Доброго дня, шановні мешканці і майбутні мешканці житлового комплексу SVITLO PARK. Настав час вам показати хід будівництва на середину лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Запрошуємо. Минулого нашого огляду, як пам'ятаємо, були підготовчі роботи до благоустрою, по якому ми зараз з вами прогулюємось. Наразі бачимо, що основну масу виробів вже встановили, і вони чекають, коли маленькі мешканці жк SVITLO PARK почнуть їх експлуатовувати. Наразі бачимо наші одні з так званих унікальних виробів, яких немає в жодному комплексі, е, хоча б в Києві точно. Це вігвами індивідуального виробництва за індивідуальним проектом. Як бачите, ці вігвами з можливістю по ним лазити діткам. Між вігвамами у нас знаходяться батути, які так, також діти дуже полюбляють. Справа від вігвамів у нас зона з таким унікальним будиночком, який ми називаємо будиночок хобіта. Дітки зможуть гратися і всередині цього будиночка. Там є простір. Біля будиночка лавочка, і взагалі він виконаний в такому доволі цікавому казковому стилі. Ми думаємо, що це привабить мешканців гуляти на таких майданчиках. Ця зона у нас зосереджена для більш маленьких мешканців. Тут є різні балансири, е, гірки, також є труба. Для розуміння, більша частина благоустрою другої черги, е, буде вкрита резиною. І весною, коли настане сприятлива погода, ми зальємо пагорби, е, забетонуємо пагорби та зверху влаштуємо резину, щоб діткам було комфортно пересуватися по цим майданчикам. Також у нас тут лава для батьків, напевно, в першу чергу, які будуть спостерігати за своїми дітьми. І ще ми також передбачили в зонах для сидіння та в зоні пісочниці натяжні парусні системи. Коли сніг зійде, ми встановимо стійки, а вже на весну, коли буде тепла погода, ми натягнемо, е, парусні системи, системи, які будуть захищати, і, е, захищати жителів від сонця в цих зонах. Ця зона у нас передбачена для відпочинку і спілкування. Встановлений стіл для настільного тенісу.
А в цій локації в нас розташовуються лежаки. Наразі основа вже змонтована. Також весною ми натягнемо їх спеціальними канатами, і люди зможуть тут відпочивати. Переходимо з вами до ще однієї локації для діток. Бачимо, влаштована велика гірка та ще маленькі гірки для менших мешканців. Ця зона також буде з пагорбом і зверху буде накладена резина на ці пагорби. Так, в цій зоні у нас тарзанка. А в цій зоні біля батутів з вігвамами у нас також передбачена трибуна, теж індивідуальний проект. Варто зазначити, що близько вісімдесят відсотків благоустрою двору другої черги вже влаштовані. Бачимо навіть висаджені кущі та дерева, які не бояться такої погоди і мінусів. Перед вами також відбувається монтаж ламелей на веншахти, мета якого трошки відвести погляд від всіх споруд на благоустрої. І ми хочемо їх таким чином задекорувати. Ця зона в нас більш спортивного напрямку. Тут влаштовані турнік та бруса та ворота. Майже всі доріжки, тротуари, феми на другій черзі вже влаштовані. За останні пару місяців ми ввели в експлуатацію вже всі будинки другої черги. До четвертого будинку, який був введений першим в другій черзі, додалися будинки п'ять та шість. Мешканці п'ятого та шостого будинку зараз отримують ключі для того, щоб заселятися та облаштовувати свої домівки. Зайдемо з вами в п'ятий будинок, покажемо його готовність. Ми в зоні лобі, яка готується до виконання згідно дизайн-проекту.
Вже завезли поштові скриньки, встановили та далі будемо облаштовувати стіни, стелю та монтувати освітлення. Ми зараз з вами на одному з типових поверхів п'ятого будинку, і він має ось такий вигляд. Звичайно, що генеральне прибирання ще буде відбуватися трошки згодом. А далі запрошуємо вас до шостого будинку. Він отримав адресу Столичне шосе п'ять А, і це секція А будинку. Так як цей будинок був зданий до п'ятого, тут вже розпочалися роботи по влаштуванню оздоблення в лобі, рецепції та в ліфтовому холі. Аналогічно п'ятому будинку, у шостому ті ж самі рішення по поверхах. Зазначу, що хоча були введені в експлуатацію будинки п'ять та шість, проте деякі роботи, як ми бачимо, ще не закінчені. Наприклад, фасади. Але фасади ми перенесли на весну для більш сприятливих погодних умов. Те ж саме стосується деяких робіт всередині будинку, які ви могли бачити. Тобто всі якісь маленькі дрібні роботи ще виконуються і процес триває. Зону за п'ятим та шостим будинками вирішили облаштувати зеленню. Бачимо, що тут висаджено доволі багато кущів, і якраз в теплу пору року вони розцвітуть і нададуть зелений об'єм. Прямуємо з вами на паркінг. Перед нами бачимо машини з бетоном, які привезли його, і далі хлопці заливають підлогу та влаштовують дорожнє покриття на паркінгу, яке називається топінг. Перед нами процес влаштування топінгу.
А в цій частині топінг вже готовий. Бачимо, як він буде виглядати, коли бетон застигне та приберуть всі домішки і залишки. А весь перший відсік паркінгу вже готовий і топінг вже влаштований. Мережі каналізації, пожежної системи та вентиляції в паркінгу також вже змонтовані. Перейдемо з вами на третю чергу. Це будинки сім та вісім, де активно ведуться роботи по влаштуванню, в першу чергу, мереж. Вентиляція, вода, каналізація, опалення. Також ми зараз розробляємо проект благоустрою третьої черги та дизайн-проекти місць загального користування, лобі, рецепції та поверхів будинків. Ведеться кропітка робота по фасадам, особливо в місцях балконів та наших невеличких лоджій. Ми спустилися з вами в підвал восьмого будинку, де тривають роботи по влаштуванню мереж, зокрема каналізації. Також в підвалі працюють вентиляційники по влаштуванню своїх мереж. Ми піднялися з вами на один з поверхів восьмого будинку, де, як бачимо, тривають роботи по оздобленню стін. В даному випадку це штукатурка стін. А ось так триває процес штукатурки на восьмому будинку. Ми спустилися з вами на інший поверх восьмого будинку, і тут триває процес розкатки мереж води, тепла безпосередньо по квартирам. А так виглядає поверх після розкатки мереж та в стяжці. Ми з вами перейшли у підвал сьомого будинку. Бачимо, що виконана штукатурка та тривають роботи по монтажу мереж, зокрема каналізації.
На поверхах сьомого будинку, так і на, як і на восьмому будинку, паралельно тривають роботи по розкатці інженерних мереж по квартирам та стяжці. Наразі ми знаходимося на одному з поверхів, де вже виконана стяжка поверх розкатки. А на іншому поверсі сьомого будинку якраз бачимо влаштування розкатки інженерних мереж. Як бачимо, майже половина поверху вже в стяжці після розкатки. Як бачимо, роботи тривають і зимою, і в такий холод. Люди працюють, навіть бачимо люльки на фасадах, в яких виконуються роботи по влаштуванню балконів, а саме влаштування аквапанелей. Вон, бачите? Вдячні вам за те, що переглянули наш відеоогляд. Як бачимо, роботи тривають, тому запрошуємо вас до нас в гості і до нашого відділу продажів. Сподіваємось, вам сподобалось і вам буде затишно жити в Ж К SVITLO PARK. До нових зустрічей!